УПЛ повернулась після зимової паузи. 18-й тур минув, команди втираються в ігровий ритм і планують підкорювати свої вершини. Ми вирішили почекати і послідкувати за першим туром після повернення чемпіонату і скласти топ інтриг другої частини сезону УПЛ. Вподобайка і в бій! І інтрига перша: хто з новачків УПЛ найкраще проявить себе. Клуби цієї міжсезонки відносно непогано попрацювали. Олександрія підписала Цару в противіз Безері на іншому фланзі. Полісся скупило купу виконавців різної проби. Найбільше цікавить Батіста, за якого віддали круті гроші. По першому туру після повернення ми вже побачили, що страйкер дуже націлений на ворота суперника, але очевидно, що має пройти адаптація. Сам футболіст жаліється на те, що в Україні досить холодно нині. Але, до речі, свій дебютний гол він вже забив, хоча й здається, що там більше заслуга партнерів по команді, які вивели його на ударну позицію, з якої схибити було вкрай складно. Чимало крутих виконавців рівня УПЛ перейшло до складу Карпат. Вже дебютували Краснопір і Сич. Перший, по ідеї, має ідеально закрити проблемну позицію страйкера у стані левів. Зацікавила і Ворскла, котра нині бореться за виживання. Авдилі і Файрон. Перший вже дебютував і непогано, другий поки загадка, але по першим враженням, здається, може стати цементом в центрі оборони ворсклян. І головна інтрига. Шахтар оформив дорогий трансфер Еліаса. А вже ж від такої суми очікування вже виростають до неба. Але в першому ж своєму матчі проти лівого берега, де він вийшов на заміну, футболіст слабо вразив і отримав другу найнижчу оцінку від SofaScore серед всіх гравців цього поєдинку. А вже ж, як і з Батістою у Поліссі, потрібна адаптація, потрібно звикнути до реалій чемпіонату. Ми розуміємо, що це може затягнутися до кінця навіть сезону, тому найпевніше, найкраще у другій половині чемпіонату себе покажуть балканці. Авдилі, Цара, вони більш адаптовані до силового футболу, до клімату, їм, певно, буде легше себе проявити, і вони зроблять це швидше. А більш вартісні легіонери або більш екзотичні легіонери будуть довше звикати. Давайте слідкувати. Друга інтрига для мене – це львівське питання, що буде з Рухом та чи набагато потужніші будуть Карпати. По 18-му туру можемо чітко говорити, склад левів отримав кілька діамантів. Рух своєю чергою втратив цих діамантів. Мова про Сича, Федора, Квасницю, Краснопіра. Невідомо до кінця, як далі буде розвиватися історія із об'єднанням заради спільної мети. Здається, клуби поспішили з таким формулюванням і просто додали новорічній ночі трішки футбольних барв. Якщо дивитися на питання суто по футбольному, то Руху дуже не вистачало лідерів першої частини сезону в матчі проти ЛНЗ.
Туди, а вже ж додалась епідемія хвороб, але Рух не виглядав так гостро, як ми до того звикли. Карпати ж не показали найкращих сторін в матчі проти Динамо, але їх ширина складу тепер може дозволити підтягнутися до другого ешелону лідерів, тобто до Полісся і Кривбасу. Прогнозую, що Карпати можуть і за четверту сходинку поборотись, а Рух поки, здається, опуститься нижче в турнірці. З поглядом на наступний сезон ця історія може круто і цікаво розвинутись. Наступна інтрига, і це інтрига за виживання. Я додав би їй ще одну ремарку. Чи зможе Юрій Максимов знову реанімувати Ворсклу? Давайте відверто, Інгулець по складу не дотягує до рівня УПЛ. Чорноморець теж має купу проблем і, зокрема, проблемний склад. Вони будуть набирати свої пункти, але здається, що одесити головні претенденти разом із Інгульцем на прямий виліт. Лівий берег, зокрема по матчу з Шахтарем, виглядає привабливіше, хоча теж, здається, трішки не дотягують по складу до еліти. Вище йдуть Ворскла і Оболоні. Здається, ця когорта теж буде приймати участь в цій гонці за виживання. Але а вже ж саме полтавці, зокрема по складу, виглядають найбільш переконливішими в питанні, а чи виживуть. Максимову доручили клуб, який після потуг Скрипника зробити щось гарне, і Долганського з його невдалим експірієнсом. Доручили знову, як і кілька років тому, рятувати. У Віліча поки все йде 50 на 50. В першому колі, очевидно, не вистачало кадрів. Зараз же дали підписати кілька хороших легіонерів і українців. І знову повернути Владислава Кулача, з опціоналом якого Максимов розуміється як ніхто. В матчі з Оболонню, тобто прямим конкурентом за виживання, була погана реалізація, але моменти створювати вдавалося. Здається, якщо підтягнути цей аспект, то полтавці зможуть отримати місце під сонцем. Принаймні вони виглядають колективом, який найбільш очевидно з когорти аутсайдерів не буде страждати від перехідних матчів або прямого вильоту. То хто ж покине чемпіонат? Гайда у коментарі, друзі. Наступна інтрига – це бомбардирська гонка. На даний момент десятка претендентів виглядає ось так. Очевидний кандидат на отримання золотої бутси сезону – це, а вже ж, Владислав Ванат, який цього сезону показує зразкову результативність. Але на п'яте наступає Гуцуляк, який теж роззабивався в першій половині чемпіонату. І, зокрема, Георгій Судаков, який може пару матчів не забивати, хоча це логічно, його позиція в першу чергу вимагає трішки іншого. А потім видати, наприклад, хет-трик. Збавив трішки Назаренко і своє слово ще до кінця не сказав Філіпов. Олександр в минулому турі відзначився дублем, і я вважаю, що в другій частині сезону він зможе не тільки забити більше, ніж у першій, а й серйозно поконкурувати з Ванатом. Дуже тісна гонка за золоту бутсу, і, здається, у нас може бути багато цікавих виходів наприкінці сезону.
І головне питання, а вже ж воно вкрай логічне, чемпіонське. Хто виграє золото? Динамо має, здавалось би, комфортну перевагу в пунктах над Олександрією і Шахтарем. Над помаранчевими так взагалі в 10 пунктів. Але підопічні Маріна Пушича мають поєдинок у запасі. Але є одне питання: чи зможе Динамо тим же ресурсом, що і в першій частині сезону, витримати цю гонку? Взимку ніхто не прийшов, додається сюди змазана трішки ситуація з Бражком, якого могли продати взимку, але в підсумку перепідписали контракт. Володимир, здається, не дуже тому зрадів, і чи матиме це свій вплив? Своєю чергою прямі конкуренти Олександрії і Шахтар на ринку грали активно. Про Шахтар вже говорили, хоча варто згадати їх продажі. Пішли Степаненко, Сікан, Зубков, а вже ж з їх лавкою ресурсу має вистачити. Гірники в перехідній фазі наразі перебувають перед літом, трішки змінюють вектор. Олександрія ж, розуміючи, що в першу чергу треба збільшувати лавку, взяли кілька виконавців на різні позиції. В матчі із Зорею, в ситуації, де суперник дуже круто нав'язував свою гру, все ж вирвали перемогу, проявили характер. Матчі з Шахтаря і Динамо проти своїх суперників мені не дуже сподобались. Динамо виглядало дещо безідейно, а Шахтар з лівим берегом взагалі мучився. Мало того, що могли пропустити і не один, так і реалізувати свої нагоди не могли купу разів. По моїм словам, може здатися, що найменш проблемною нині з цих трьох виглядає саме Олександрія. І що це як не додавання шикарної інтриги в другу половину сезону в плані боротьби за чемпіонство. Так, ми бачили схожі кейси і у минулих сезонах, але третя сила зазвичай швидко відпадала саме під час другої половини чемпіонату. Тож, напевно, звідси найлогічніше питання, чи не відпаде команда Ротаня. Що ви, друзі, на цей рахунок думаєте? І що буде, якщо Шахтар фінішує третім? Востаннє це було ще, напевно, за царя Давида. Ось таке от відео, друзі, вийшло з такими от інтригами. Пишіть, про що ми забули, і пишіть свої думки на рахунок того, про що ми не забули. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не хворійте, зустрінемось.